Один чоловік мав ділянку землі, яка з часом стала більше схожа на звалище. По всій площі були розкидані купи сміття. Врешті-решт він продав землю. Одна людина купила цю землю, очистила її від сміття, викопала криницю, посадила виноград і гранатові дерева, а на вільних ділянках стала розводити квіти. Люди, що проходили повз цей сад, не могли намилуватися на цю красу. Настільки прекрасно виглядало колишнє звалище. Якось потрапив туди і колишній власник. Ой, горе мені, горе, заголосив він, коли побачив, на що перетворилася його колишня власність. Таку землю продав, такої краси позбувся.